Вітаю у промову. Навіть серед усміхнених, доброзичливих та делікатних людей трапляються конфлікти. Тобто зіткнення двох протилежних поглядів, загострення суперечностей, розбіжності в думках, цінностях чи моделях поведінки. І тоді виникає тертя, ускладнення, розладдя, незгода, сварка, сутичка, суперечка, розрада чи чвара. Є люди, які живляться від енергії конфліктів, тому вони їх подеколи ескалують, тобто роздмухують конфлікт або ж розхитують човен. А є ті, що навпаки конфліктів уникають і ладні краще піти на поступки, обминути гострі кути. Для них є чудовий український вислів: «Нехай буде гречка, аби не суперечка». Напевно, пам'ятаєте, що росіяни вважають, що плохой мир лучше хорошей ссоры. Українці теж не люблять сваритися, але худого миру не шукають, а кажуть, згода дім будує, а незгода руйнує. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, де незгода, там і шкода.